Мала, я тобі сказала, надо поубирать, встать з кровати. Вже 6 грудня. Ти 6 дней не вставала, не вилазила з кровати.
Мама, у мене канікули, ви можете мене не трогать?
Ти тут скоро паутиною заростеш.
Не заросту.
Так, я тобі сказала, встала і поубирала.
Я тобі сказала, не хочу. Когда встану, тоді я поприбираю.
Сколько можна лежать? Тебе ще спина не болить, мала?
Нет, не болить.
Я сейчас у тебе заберу телефон і планшет, і ти встанеш аж бігом.
Не встану.
Хорошо, давай сюда планшет.
Ма, не надо.
Значить, встала, привела себе в порядок, зробила зарядку і начала убирать. Бігом.
Привіт. Ех, поставте, будь ласка, вподобайку. Першу у цьому році. Давайте так, хто поставив вподобайку під цим відео, тому буде везіння на цілий рік. І будуть оцінки самі появлятися в журналі 10, 11, 12 і буде мільйон шоколадок. Тільки оставте вашу вподобайку, <laughs> будь ласка. Напишіть в коментарях, як ви провели ваш новий рік і перші 6 днів. Я просто лежала, нічого не робила. Ви думаєте, що серії не виходили? <laughs> Бо я просто лежала. Це ж не просто так, якщо що.
Мала, тебе що, паралізувало чи що?
Та нічого.
А якого ти чорта не встаєш?
Та просто, бабушка, у мене канікули, я відпочиваю. Що ви до мене причепились?
Так бо це ж ненормально, це ж можуть ноги атрофіруватися. А ну, скільки не вставать, ти потім ходити не зможеш.
Та все в мене нормально ходить.
Угу, оно баба Галька через дві хати теж думала, що в неї все буде нормально. А як встала, так і ходить не змогла. Коліна в другі сторони повивертались, як у куриці.
Я просто відпочиваю. В мене канікули, я не хочу нічого робити.
Ой, а що тебе тут воняє?
Нічого тут не воняє.
Ой, що це за воспитання? Де твоя мамка?
Каждый день, блін, одне й те саме.
Привіт.
Ну що, коняк, ти проспорила?
А що саме ми спорили?
Ну, що я зможу 6 днів пролежати в кровати і не вставати.
А коли ми за це спорили?
Коли? 31 грудня, після концерту, ти що, забула, ми з тобою поспорили, що я зможу. Ти казала, що я не зможу 6 днів лежати і не вставати. Я сказала, що зможу.
Мала, вообще-то ми тоді поспорили, що ти не зможеш продержатися 6 днів, щоб не їсти солоденьке, а не лежать.
В смысле?
Мала, тобі треба слуховий апарат подарити, чи що?
Аліна, ти що, хочеш сказати, що я неправильно почула і що я зря лежала 6 днів в кровати, що я просто не должна була їсти солоденьке, по-твоєму?
Мала, у тебе, походу, щось в голові одразу перемикається, коли ти чуєш слово солоденьке.
Капець.
<laughs> Ти що, дура, 6 днів з кровати не вставала?
Да!
Ти що, вообще? Подожди, а як туалет?
Ніяк, коняка, я сейчас лопну.
Я в шокі, ти хоч би мені сказала, що ти почала виконувати спор, а я ж даже і не знала.
Ти що, получается, що я зря лежала і терпіла?
<laughs> Получається, що да.
Все, коняк, я з тобою не розмовляю.
Подожди, а я при чому тут? Це ж ти неправильно почула.
Все, давай.
<laughs> Давай.
Ось що я серії не випускала, потому що я лежала, бо я, блін, як обычно все перепутала. О, як я тепер встану? Вже правда тепер не зможу ходити, як бабушка каже. А! О! Не робіть такого ніколи.
Боже, який сьогодні хороший день. Був.
Так, що це таке? Я не поняла, що це за воспитание?
Що-що?
Твоя дитина у моїй хаті уже шостий день з кроваті не встає. Ти її або голодом мориш, що в неї сил немає, або вона заболіла.
Господи, вона просто віддихає.
А хіба діти, коли просто так відпочивають, вони в туалет не ходять?
Та ходить вона в туалет.
Ага, завчора ні разу не сходила.
А ви що, дежурили или що?
Или що?
Ой, отчепіться від дитини, як захоче, так і встане.
Взяла б лучше дитину заставила он чи поприсідать, чи щось поробить, порозминатися. Це ж вообще стільки лежать, це ж чокнуться можна.
Ну ви ж не чокнулись за стока год.
А я що?
Що, сутками лежите, ні черта не робите, і все ж нормально?
Та де ж я лежу? Я ж работала всі ці дні, поки ви в мене магазин мій не отжали.
Да, работали. Знаю, як ви там работали, ото внучка у вас і вдалась.
Що, я з тобою не розговорюю?
Та подожди, я реально не можу понять, як ти могла 6 дней лежать і не вставати.
Ось так, коняк, я спини, блін, не чувствую. Та що там спини, я ні черта не чувствую.
<laughs>
Чого ти позвонила? Поржать чи що, блін?
Да.
А ти вже приїхала від бабусі?
Та ні, я ще в бабусі, ну скоро вже буду йти додому.
Ти що, воно так все хрустіло?
Ага, тільки щось я тих грошей зовсім не бачила.
Ага, я вообще металолом сейчас піду в дворі весь позбираю. Буде в мене кучу грошей і ось що я тобі з них дам, понятно?
Боже, це вместо того, щоб просто приходить на кофейню, помогать і більше денег получать, ви будете оце як алкоголік лазить металлолом здавати.
А ну, коняк, чуєш, я тобі перезвоню, хорошо?
Ага, хорошо.
Що, я не поняла, ти мене алкоголічкою назвала чи що?
Я вас не називаю алкоголіком, я сказала як алкоголік. Будете попід дворами ходить собирать бутилки, може ще? О, мала, що, встала наконец-то?
Ну, я ж казала, що я сейчас встану.
Вона що, трубку не виключила чи що? Алло?
Угу, якби мамка захотіла, ти б ще 5 днів назад встала. Я не можу понять, я що, комусь мішала тим, що я просто лежала, відпочивала чи що?
Не можна так довго лежать, мала. Так, отчепіться від дитини.
А я би до тебе причепилась, перевоспитала б тебе.
Понятно. Да, оце я сплю і бачу, щоб мене хтось перевоспитував.
Ой, чуєш, идем лучше мені поможеш, щоб оце язиком не теленділа, тут не стояла.
Що помогти полежать?
Надо избавиться от той, оно, качели.
Як ізбавитися?
А що, вона все равно розібрана.
І що це значить, що треба її десь дівати, чи що?
Так а що ж вона лежить і ні черта не робить?
Ну, хай собі лежить.
Як це хай лежить? Місце тільки займає, можна на її місце щось друге покласти.
А вам аби то десь щось понакладать, отчепіться вже, хай хто хоче там і лежить.
Так, нет, я сказала.
Не трогайте, я її в інтернат отвезу.
В який інтернат?
В наш інтернат, в який? Там, де дітки живуть.
А, ну, це можна. Вперше в житті я з тобою згодна. Хоч не буде просто так оце лежать без діла.
У мене там якраз директорша ця знакома. Я їй позвоню, і все, вони будуть тільки раді.
Хорошо, тільки дивись, щоб через 2 дня її тут уже й не було.
Хорошо.
Хорошо.
Ой, господи.
Де мій телефон? А, ось він. Телефон забула. Алло,
О, алло, мала.
ти що, на зв'язку, коняк?
Да, а де ти була?
Та я телефон на кухні оставила, забула, блін. А я тебе що, не отключила чи що?
Ні.
А, ну тоді пока.
Ні-ні-ні, подожди, подожди, мала, чуєш?
Що?
А можна до тебе прийти? Мені є кое-що тобі сказати.
Ну, приходь, конечно, да.
Хорошо, я зараз буду.
Давай.
Сказала. Не трогайте, я її в інтернат отвезу.
В який інтернат?
В наш Я тільки це успіла записати, тому що була до цього связь дуже погана. Я так думаю, що це через те, що ти всі ці дні просто лежала?
Я не знаю.
Ну да, неприємно.
Ага, неприємно? Неприємно, коняка. Мене хоче здати в інтернат власна мама і бабуся. Неприємно. Ну, щоб, коняка, ти мені цього не казала.
Та чого, наоборот, іди скажи мамі, що ти все знаєш.
Не хочу. Если вони хочуть так со мною поступити, я їх даже бачить не хочу.
Ну, я буду тебе навідувати.
Спасибо, коняк, підбадьорила.
Ну так а що я ще можу тобі сказати? Цікаво, а ти будеш у нашій школі далі учитися чи будеш там навчатися?
Уже не важно, коняк.
Ну, ладно, мала, я тоді піду, ти, якщо що, мені телефонуй.
Угу.
Ну, давай, не розстраюйся, все буде хорошо, пока.
Угу.
Слышишь, блин?
А як же ж ти її вообще в машину запхнеш? Та ну як, в багажник засуну та й все. Так там же ж ота тринога. Та залізуть ті ноги в багажник, боже, ну що їм буде? Утром ви ще избавиться від неї хотіли, а зараз ви переживаєте за ті ноги. Ну щоб же ж вона хоч після цього могла стоять, не крива була. Та не буде там нічого кривого, гляньте, та качеля вже 20 год лежить, нічого з нею не случилося. Тут ми в багажнику повеземо, так і все.
А ну-ка, порассасывались отсюда, блин. Ви вообще бачите, що гнидники тут порозводили? Стоять вони, язиком тіліпають. Лучше б поубирали, блин, по-нормальному. А ну-ка, отошли, блин. Диви, блин, позасрались, як не знаю що. Тряпки в зуби быстро и убирать. Пока вот это я не начну, никто не начинает. Вперед! А тепер попробуй мені хоч щось, блин, сказати.
Так, давай щас запхнем, бо я потім буду серіал дивитися. Ну давайте сейчас, мені вообще без разницы, де вона буде лежать, в багажнику чи тут. Мала, чуєш? Ти що, з покривалом боксируєш?
Я не поїду ні в який інтернат, понятно? Я вже все зробила, що надо, я вже поубирала. І вообще я лежать ніколи не буду, я буду даже стоя спать.
А зачем тобі спать стоя?
А я знаю, що ви з бабушкою хочете мене відправити в інтернат, потому що, видите ли, я для вас бесполезна.
Боже, мала, ти що, здуріла чи що?
А я все чула. Ну, не я, Аліна чула. А і я потім почула, що ви з бабушкою казали, що мене надо в інтернат здати, потому що я лежу без дела.
А Аліна це як могла почуть, мені дуже інтересно.
А я її случайно не отключила, і телефон на кухні залишила, і вона все чула, і записала цю вашу розмову секретненьку.
Мала, якби твоя Аліна нормально все слухала, вона б почула, що ми розговаривали з бабушкою за качелю, яка лежить у дворі.
За яку качелю?
За качелю, да. В дворі лежить, ніхто нею не пользується, вона тільки мішає всім. Бабушка її хотіла викинути, а я їй сказала, що я відвезу в інтернат, хай дітям буде.
Ага, да, мама, конечно, качеля, да. Качеля лежить без дела і нічого не робить, да, качеля.
Да, качеля, мала, вона лежить, вона мені мішає, я кожен раз її заїжджаю, поправляю. Або ти виходиш з машини, йдеш її поправляєш, щоб я заїхала. Чи ти забула? Бабушка кожен день спотикається сама через неї, воно коліна ніяк не заживе. Ти ото як придумаєш щось, на вуха не натягнеш. Господи, де ото, откуда тебе ця фантазія? Давай, пошли, поможеш мені. Я її завтра отвезу, хай її там покрасять, приведуть в порядок, соберуть і отвезем її в інтернат. Пошли, поможеш, запихнем її в багажник.
Ага, мама, точно качелю будеш запихувати, а не мене.
Точно, мала, не тебе, повір. Пошли, бо щас там буде крику на всю вулицю, сусіди позбігаються, що вона вже вийшла, а нас ще немає. Йдем.
Хорошо, иду.
Фух. Хорошо, що не мене. Ти що, получается, я поубирала зря? Надо у мами хоч шоколадку виклянчить.